Олігархи сильніші за владу та закон. Знайти на них управу міська адміністрація не в змозі. Цей сумний та ганебний факт визнав перший заступник одеського міського голови Микола Ільченко під час прес-конференції з приводу підготовки міських пляжів до курортного сезону.
Прес-конференцію обмежили. Вона тривала лише півгодини. Напевно, саме для того, щоб журналісти ставили поменше незручних питань. Переважну частину часу пан Ільченко розповідав про успіхи мерії у розбудові курортної зони. Там встановили паркан, десь ще кілька лавочок і таке інше. Навіть наважились знести цілих дві незаконні споруди. І то після рішення суду. Ще три договори про оренду можуть бути розірваними, якщо колись так вирішить суд. Головна ж проблема – масове незаконне будівництво, тобто захоплення території громадських пляжів, залишається. Насамперед в Аркадії. Скандали, пов'язані із самобудом на головному пляжі Одеси, тривають давно. Згадати хоча б ресторан на воді біля ротонди. Його знесли, але це не змінило загальної ситуації. Будівництво у північній частині пляжу триває. На піску забетонували чашу великого басейну. Протести одеситів поки що ні до чого не призвели.
И прокуратура, и э, мы постоянно реагируем на какие-то попытки застраивать те или другие пляжи. Тем, кто строился, они строились зимой, строились давно, строились ночью, а, а нам э, нужно сносить их в правовом поле, поэтому мы идем через суды.
Залишається незрозумілим, якщо земля належить місту і на ній щось самочинно побудовано, чому не пустити бульдозер, аби знести незаконну споруду? Навіщо тут потрібен суд? Коли до вашого дому зайде сусід і щось почне будувати без дозволу, ви, напевно, все знищите і виженете його. А міська влада прикривається необхідністю рішення суду. Кінець кінцем пан Ільченко відкрив істинну причину такої поведінки влади. Хто багатий, тому все можна.
Это, как правило, влиятельные люди, и э, снос каждого объекта проходит не безболезненно для городской власти.
Проте міські чиновники підозріло жваво співробітничають із пляжним бізнесом. Для багатіїв створюються всі умови. Лише золотих шезлонгів поки ще немає.
Есть ситуация, когда э, люди, которые приезжают отдыхать в Одессу, требуют повышенных комфортных условий на пляжах. Под это есть, как говорится, свой клиент, который требует, чтобы был европейский уровень обслуживания. Для повышения качества предоставляемых услуг на пляжах повышенной комфортности достигнута договоренность о предоставлении доступа к беспроводному интернету. интернету. Это так называемая зона Wi-Fi.
Хто ж керує Одесою? Законна влада або якась мафія? Чи може чиновники самі служать мафіозним кланам? Складається враження, що законної дієвої влади у нашому місті взагалі немає. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».